Усім привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Elmi U S A. Тут ви знайдете корисну інформацію та різні інструкції, які стосуються U чотири U українців у США. Всі мої поради не є юридичними, а основані на офіційній інформації, взятої з відкритих джерел. І в цьому відео я розповім вам про Request for Evidence. Request for Evidence – це такий документ, який U S C I S служба надсилає заявнику на репароль, щоб людина надіслала додаткові докази, чому саме вона потребує продовження легального перебування в США. Бо останнім часом багато людей пишуть одні й ті ж причини, це через те, що у нас в країні йде війна, і ми не можемо повернутися додому. Але зараз служба U S C I S хоче бачити більш розгорнуту відповідь, чому саме ви потребуєте цей репароль. Отже, що робити, якщо саме ви отримали цей лист? Уважно його прочитайте, підготуйте усі необхідні документи, які від вас вимагають, та прикладіть пояснювальні листи і причини, чому саме вам потрібен репароль. U S C I S не потрібна загальна інформація про війну в Україні, їм потрібно довести та пояснити саме вашу ситуацію. Зараз я покажу вам можливі причини, чому U S C I S може надіслати R F E саме вам, а також які саме докази вам можуть знадобитися для отримання вашого репаролю. Друзі, дуже важливо спочатку пояснити саме причину, чому вам загрожує небезпека при поверненні додому зараз. Наприклад, ваше місто окуповано або є, е, загроза окупації, а потім описати ще причини, по яких вам необхідно продовжити перебуття в США в супровідному листі і прикріпити кожен супровідний лист до кожного доказу. І одним пакетом документів відправити службі U S C I S. Отже, переходимо до причин. Перша причина – це недоведена гуманітарна причина. U S C I S хоче переконатися, що заявник справді має вагомі підстави залишитися. Можливі підстави. Війна в Україні. Ви можете обґрунтувати свою думку в супровідному листі. Е, лікування або догляд за хворим родичем. Ви в США по паролю, у вас є, можливо, хворий чоловік або дружина. У вас є страхування, наприклад, Medicaid або інше страхування, і, е, вам потрібен догляд і лікування вашого родича. Дитина в школі. Можна додати до супровідного листа фото зруйнованих шкіл в Україні, що ви зараз перебуваєте в США, ви потребуєте репароль, бо вашій дитині в Україні загрожує небезпека саме через війну, і ви дуже, дуже переживаєте за це. Це є гуманітарна причина також. Наприклад, ви вагітні, і також через війну в Україні ви дуже страшно боїтесь повертатись туди, поки там йде війна, бо є також фото зруйнованих лікарень, і ви їх можете також додати до своїх листів супровідних. Ризик переслідування або небезпека в разі повернення. Багато є ризиків, Особливо, що ви зрадники, ви виїхали під час війни, ви не пішли захищати свою країну і так далі. Все ви можете описати про мобілізацію, про незаконні всякі дії, які відбуваються на фронті. Але треба докази, треба обґрунтувати це і описати саме правду, не видумувати нічого такого. Ось необхідні докази до цих причин. Далі, відсутні фінансові гарантії, особливо якщо ви подавали паперову форму разом з I дев'ятсот дванадцятою формою. Якщо ви на re-parole подавались паперовою формою з I дев'ятсот дванадцять, тобто ви не платили державне мито, у U S C I S можуть бути підозри, що ви а, стали або станете фінансовим тягарем для держави. В такому випадку ви можете додати свою податкову декларацію або вашу, або вашого спонсора. Також довідки з роботи, що ви працюєте, і банківські виписки, що ви отримуєте дохід. Навіть якщо у вас є Medicaid і у вас з цим все чисто, ви свої доходи все показуєте, то все добре, показуєте свої довідки з роботи і банківські виписки. Також може бути відсутність доказів або є підозра, що ви не в США. Так, таке також може бути, але я не знаю, хто, хто так робить, кому це потрібно, хто виїхав із США і подається на re-parole. Не знаю таких випадків, але все може бути, і U S C I S може так, так вас мати на підозрі. Ви забули прикласти до форми на re-parole I дев'яносто четверту форму, I D або закордонний паспорт. І це може бути причиною для підозри. Але це ваш кейс, і якщо ви не приклали, забули прикласти у ці документи необхідні, ви вже можете бути в підозрі. Докази. Які докази потрібні? Надати цю форму I дев'яносто чотири, також копія головної сторінки паспорта та сторінки зі штампом про в'їзд в США. Люди часто забувають надавати копію паспорта саме сторінки зі штампом про в'їзд в США. Отож, будьте уважні і а, подавайте ваші форми коректно. Також водійське посвідчення ви можете прикласти, так? Документи, що підтверджують проживання в США, договір оренди, ваші рахунки, листи з банку, так, ваші біли, які ви сплачуєте. Це все є документи, які підтверджують, що ви знаходитесь і проживаєте в США зараз. Також підставою для Request for Evidence може бути формальні помилки або неповні відповіді у формі. Так, U S C I S зазвичай повертають форму повністю, якщо ви подавали в паперовому варіанті, так, навіть онлайн. Також це може бути підставою для надання вам цього документа Request for Evidence. Дивіться, можливі підстави. Пропущено підпис, не вказано Alien Number, помилки у формі або неповні заповнені поля. Також можуть бути додаткові причини для отримання репаролю.
Ці причини ви можете додатково вказати, якщо вам прийшов цей лист щодо додаткових доказів R F E. Причина, якщо у вас проблеми зі здоров'ям або у ваших близьких, як я, як я казала вам на початку. Ось докази, які ви можете надати. Також, якщо ви навчаєтесь в США або працюєте, так, ви, у вас причина подання на репароль полягає в тому, що ви боїтесь повертатись в Україну, тому що там наразі йде війна, і вам загрожує небезпека, і ви вже в США влаштувались на роботу, і у вас закінчиться пароль, і ви хочете податись на репароль. Ось необхідні докази. Довідка з навчального закладу, розклад занять або рахунок за навчання, лист від роботодавця про офіційне працевлаштування, або навіть форма ten ninety-nine рахується офіційним працевлаштуванням. Якщо ви працюєте, у вас з кожної зарплати не списують податки, а ви податки свої сплачуєте в кінці року самостійно, то це також рахується офіційним працевлаштуванням. Копії зарплатних квитанцій, контракти. Якщо у вас є контракти з компаніями, ви надаєте свої послуги, також це супер підходить під те, що ви працюєте в США. Доказ реєстрації вашої ел ел сі компанії або S Corp, C Corp, які ви відкривали. Плюс пояснення вашої діяльності. Також доказ доходу від бізнесу. Це, я вважаю, позитивні такі докази, тому що США любить людей, які працюють, працюють, сплачують податки. Якщо ви допомагаєте українській громаді в США, волонтерите в церквах, в інших закладах, ось можливі докази також. Лист підтвердження від організації чи церкви, фото або свідчення вашої волонтерської діяльності, посилання на публікації чи згадки про вас і сертифікати або листи подяки. Це також, якщо у вас є ще додаткові докази а, з приводу цього волонтерства, також можете надавати. Також доказом на подачу на репароль є родина в США, що вас підтримує, бо вам небезпечно повертатися зараз в Україну. От ви вказали причину, гуманітарну причину, так, що у вас війна в вашому місті, там окупація, або вам загрожує там окупація, або кожного дня прилітають ракети і так далі. І ви в США приїхали по гуманітарному паролю і просите репароль, і у вас тут є родичі, які вас підтримують, і також можуть фінансово вас підтримувати. Можливі докази, листи від родичів, так?
Спільні документи про, про, про проживання, рахунки, банківські рахунки. От ви живете у своїх родичів. Документи про фінансову допомогу, документ, що доводить родинний зв'язок. Ось, якщо ви вказуєте родичів, так, ви маєте надати документ, що доводить родинний зв'язок. Насправді цих причин та доказів може бути більше, бо у кожного з вас індивідуальна ситуація. Тож, якщо вам потрібна допомога зі складанням доказів, саме по вашим причинам, звертайтесь до мене через мій інстаграм. Посилання я прикріплю в описі. Друзі, дякую усім за увагу, хто додивився моє відео до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коментарі. Можливо, у вас є інші докази і причини, ви діліться в коментарях, щоб люди читали і знали. Можливо, це комусь дуже допоможе. Дякую вам за увагу. Зустрінемось з вами в наступному відео.